Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. Ну що, зараз пора, коли кожний орхолюб дуже уважно починає шукати квітоноси. Ну, в мене їх не так багато, я вам скажу. На деяких орхідейках я познаходила. А, так, щоб явно, то це три орхідейки. Ось у мене Стеленбош метелик. Он там квітконосик уже відростив. Гарненький. Це орхідейка, вона під кодовим номером. Це я підлітком ще її получила. Квітконос вона теж випустила. Хочу провести огляд орхідейок, які я, ну, мабуть, десь місяць назад пересаджувала в закриту систему. Скажу вам, що не всі орхідейки полюбили цю систему. Зараз ми з вами подивимося, кому не підійшла, а кому підійшла. Ось це Стеленбош. Так, то вона, бачите, почала корінці дорощувати. Ну і бачу, що їй ця, і також квітконос вона випустила, то їй ця система сподобалась. Там все добре. Зараз підемо подивимося на інші. Це моя поличка е, таких величеньких орхідейок, е, в яких я от в скляні такі вазончики, я їх пересаджувала в закриту систему. Ось дивіться, оцю орхідейку я вам показувала. Ось вона, правда, проти сонечка. Ось така вона красуня. Зараз на дві квіточки. Квітконосів я не бачу в неї, але вона, дивіться, в вазоні. Бачите, корінці пішли активно рости. Сподобалась їй скляна ця вазочка, яку я запропонувала, і вона пішла нарощувати далі. Далі дивимося, тут теж є корінці. От. Десь маленькі пішли теж. Це в мене Asian Coral, листочок там.
Ну і так, зверху воно я бачу, гарнесенький такий. Все тут добре. Що в нас іще було пересаджено? Ось ця, бачите, корінець, який я вам показувала, був двійний. Зараз він <laughs> ось так цікаво розходиться в різні сторони. Так, тут у нас поки що не видно, але, але трошечки щось, якісь здвиги є. Зараз подивлюся, що це в нас за орхідейка. Це в нас бігліп. Ага, це бігліпчик. Назви я не знаю, але він дуже такий цікавий, бузкового кольору і губка така в краб. От. Ну, вроді теж в нього там, дивіться, і листочок молоденький, і корінці. Все вроді гарно. Так, лімончелло. Лімончелло, ось я її вирівнювала, піднімала, трошечки вона піднялась, орхідейка. Зараз подивимося, що в неї в горщику. Так, тут іще такого активного росту не видно. Не видно. Мабуть, їй трошки більше часу потрібно, щоб там пішов активний ріст. І тут, тут пішли, не знаю, мені кажеться, то не квітконос, то, мабуть, корінець пішов. От, але ж тут у горщику я теж бачу, що тут, ну, не буду вже витягувати, тут в горщику і проти сонечка, тут все добре. Все добре. А ну, ось, о, ось о, який шикарний. Шикарний пішов, пішов у ріст. Так, а хто це в нас? Зараз вам скажу, хто це в нас. А не скажу. Не скажу, бо немає. Так, вони ще. Корінець такий гарненький. Ну, в скляних вазончиках. І тут біля віконечка їм подобається. Підемо далі, подивимось. Хочу показати вам, он, бачите, два квітконосика.
Он там виглядає. Це в мене Бетмен, метелик. Буде нарощувати. Так, е, бігліпчик бускового кольору. Пересадила я його теж в закриту систему. Ну і йому подобається, бачите, пішли корінці, він схожий на сакуру, але це не сакура, він був без назви. Тут теж з ним все гаразд. Також сподобалась пересадка в закриту систему ось такій моїй красуні. Carrot Cake. Теж вона там пішла в ріст. Так, не буду дуже її крутити, тут мені не, невдобно, так що я її, їй подобається. Так, арт-нуво я посадила теж в закриту систему, але ще треба поспостерігати, не бачу я поки що ніяких проявів, проявів корінців активних немає. А ось ось цій моїй красуні, це в мене дубль два сапоріта. Сапоріта, ну це більш така вона рожева, я навіть і не знаю, вона на розету схожа. Ну, сапоріта в мене на віконечку там стоїть, то вона з такими поганенькими корінцями, але я її не чіпала, не пересаджувала і дивлюсь, що в неї в її ж ґрунті, з її ж торфяним стаканчиком у неї корінці пішли. Тут теж бутончик ось вроді так трошечки на, набухає. Але, але я її назад посадила в відкриту систему, назад в горщик, тому що запропонувала їй закриту систему, наче й корінці в неї були непогані, але дивлюсь, що ніякого ефекту немає. Тому я її назад поміняла. Листочок ростить. От. Ще хочу сказати для новачків. Я, коли почала займатися своїми орхідейками, не буду скривати, що в мене також були прогавини в цій справі, і я повтрачала деякі орхідейки, а все тому, що поки ти врегулюєш полив, поки вони пристосуються до твоїх умов, ну, не всі орхідейки виживають. Виживають міцні, у яких спочатку коренева система дуже гарна, але якщо ось такі попадаються слабенькою кореневою системою, то вони починають пропадати. Як я поливаю свої орхідеї? Чи це закрита система, чи відкрита система? Особливо зараз вже, коли не літо, коли вже у нас осінь, прохолодні такі температури, трошечки по краю горшечка, малесенькою струйкою проливаю горшечок і залишаю трошки в ньому водички, там буквально на пів сантиметра. Це я зараз полила її, я ще водички трошечки в неї заберу, зілью, щоб там буквально, ну не знаю, міліметра три залишилось, бо тут десь сантиметр, да, пів сантиметра їй буде досить, щоб вона не, не касалась дна горщика, той, що всередині. Так, Согоякідан мій. Я йому запропонувала теж закриту систему. Ще не розкуклює, але так йому вроді непогано тут. Квіточки на місці. От, всі такі величезні, здорові. Такий він шикарний красень. Тут все в порядку.
Забула ще про одну красуню. Переставила її теж з віконечка на віконечко, я вам вже показувала. Я думала, що це Golden Apollon, але ж це не Golden Apollon. І ось така краса. Вона, як тільки я вирішила її віддати, думала, віддам сестрі, мабуть. От, тому що деякі орхідейки я свої, в мене є тітка, сестричка, я іноді їм віддаю орхідейки. А, і як тільки я з'явилася в мене думка, що, можливо, я її віддам, вона мені випустила, дивіться, ось на квітоносі дві почки розбудила, нічим вони не змазані. От. Потім почала дорощувати тут квітконос. І ось тут знизу, зараз вам покажу, ось тут знизу, тут листочок такий, він його прорвав корінець. Ось, бачите? І там квітонос теж з'явився. Так що ось такі справи. Не хоче вона нікуди їхати, <laughs> хоче залишатись і квітувати. Ну, хай квітує, красуня. Буде красуня. Так, Лас-Вегас теж почав бутончики дути. Малесенькі ще, але дує. Там он корінці. От. Кобріон теж. Там он поки що активний корінець. Немає квітоноса. Ну що, будемо чекати. А тут, тут, тут у нас щось є. Щось є там. Щось просинається. Теж он. Он там. І знизу, а, мабуть, це зверху, це отам, мабуть, може і корінець, не знаю, а оце квітонос проснувся. Ну, побачимо. Ну, все. На цьому вже все. До побачення.